Школярі підтримали захисників. До Дня знань у двох ліцеях міста були встановлені скриньки на потреби З С У. Замість традиційних квітів батьків закликали донатити військовим. В ліцеї номер два розповіли, що вчителі також зверталися до батьківських комітетів, щоб підтримали акцію «Замість квітів – донати». Загалом ліцею вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. На частину коштів заклад вже закупив військовим шини на автомобіль.
Ми вже третій рік поспіль оголошуємо акцію на перше вересня і на останній дзвінок «Замість квітів – донати». Донати з останнього дзвоника п'ятнадцять тисяч гривень ми допомогли з покупкою машини для нашого вчителя, вчителя інформатики Комарова Дмитра. Ми їм додали до тієї суми, яка була необхідна їм, додали кошти і вони придбали автомобіль. Це було на останньому дзвінку. На першому дзвінку ми зібрали е, таку солідну суму і ми її розподілили. Дивіться, в першу чергу це колеса. Зараз ми чекаємо наступні замовлення. У нас є замовлення на буржуйки, половинка коштів залишилася, ми їх поки притримуємо знов до е, тих замовлень, які надішлють нам, надішлють хлопці.
В ліцеї номер три А Ш Г збір тривав до п'ятого вересня. На відкритті та підрахунку скриньки була присутня знімальна група телебачення громади. Понад шість тисяч гривень зібрали на З С У. Також минулого тижня в закладі збирали кошти на лікування учня авторської школи. На благодійному ярмарку було зібрано більше сорока однієї тисячі гривень. Кошти передали родині Михайла.
Кожного року від початку війни проводимо таку акцію до Дня благодійності до п'ятого вересня. У нас ця скринька стоїть і на перший дзвоник, і впродовж наступних п'яти днів. Вона стоїть при вході в школі, і так само можуть всі бажаючі доєднатися, підійти і задонатити. Будемо питати, які потреби де закрити хлопцям терміново, і туди будемо перераховувати кошти. В четвер був ярмарок, а в п'ятницю ми підрахували і кошти передали на лікування хлопчика з нашої школи. Ми збираємо і пакунки в дитячі будинки, і пакунки теплі З С У. Зараз будемо вже потроху починати готувати, щоб все дітям казати, вони вже будуть зносити.
В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола та ліцеї номер один акції не проводили. На З С У планують збирати на інших заходах.